На початок лютого яблука як зберігаються в моїх умовах. Збереглися. Пройдемося по сортам. Грені Сміт перший, Нова Зеландія, другий Ацтек, третій Мутсу японський, четвертий Амброзія Канада. Далі у нас Кіку 8. Далі Фубракс, вроді Італія. Далі у нас Ятака. І Ліголь, польський сорт. І американський сорт Камео. Так, по обробкам. Обробки в мене мінімальні. 2-3 рази. Так, проскакує десь парша, десь борошниста. Але, як для мене, це не критично. Весною або осінню прошився мідьвмісними препаратами, і весною вони прекрасно стартують. Так, далі. У мене клонових підвоїв немає. У мене все на сіянцях. На сіянцях ведуть себе по-різному. На одному може хворіти, на другому яблука гарні можуть бути, на третьому може мінятися смак. Я вибираю найкращі. Котрі погані, я видаляю або перепрививаю. Так, далі зважимо. Зараз вагу включу. Так, що у нас тут? Грені Сміт. Грені Сміт 320 грам, 19. Далі у нас, то що у нас Ацтек. Ацтек 183. По одному всі не буду важити, щоб часу не займати. Мутсу самі того року самі гарніші. 481 грам, практично до пів кілограма яблуко. Так, далі Амброзія. Амброзія теж було багато в мене прививок на різних деревах. Всі по-різному ведуть себе. На одному дереві мені сподобалось і колір, і смак. Остальні я повидаляв, залишив тільки на одному дереві.
Так, 278, почти під 300 грам. Кіку 8. Кіку 8, мабуть, самий менший розмір. Ну, а може сигнал, ну, побачимо на другий рік. 140 грам. Ну, розмір такий собі. Далі Фубракс. Італієць. 327. Так, далі у нас, що тут у нас? Ятака. Ятака. Ятака теж непоганий, 250. Далі польський сорт Ліголь. Ліголь теж веде себе на різних по-різному. На одному дереві в мене були там такі, там плодів мало, але більше, ніж по пів кілограма. Два яблука я важив, важило кілограм 100. Але вони скоро того року облетіли десь на початку вересня. Тобто такі яблука зберігатися не будуть. І американський сорт Камео. І американський сорт Камео. 200, почти під 300 грам. Так, далі зараз розріжемо і куштуємо, попробуємо на смак. Так, такий вигляд в розрізі. Саме така плотна м'якоть, то, напевно, у Кіку 8. Я думаю, вони саме довше будуть зберігатися. А саме така, ну, зараз попробуємо Гренні Сміт. Тому що він самий такий, має бути самий кисліший. Тоді будемо пробувати самим першим його. Ні, такої кислинки вже немає. Пробував колись ще осінню, то були так кислі, а зараз такий же, ну, такий нормальний, нічого. Є чуть-чуть невелика кислинка, але не дуже. Так, це воно що? Ацтек. Ні, ацтек. Клони Фуджі практично всі нормальні. Ацтек. Кислинки немає, ну смак нормальний, мені подобається. Так, тут у нас що? Мутсу. Мутсу у нас плотне яблуко, але так невелика кислиночка є десь далеко, але дуже сильно не відчуває. Амброзія.
Амброзії. Як такої кислинки не відчув, ну щось є, але щоб так відчувалося, не відчувається. Кіку 8. Так, Кіку 8 смак кращий, чим у всіх тих. Ну, в принципі, ацтеки, клони відрізняються смаками зразу. Мені подобаються вони. Так, це у нас Фубракс. Угу. А Фубракс взагалі класний. Ну, мабуть, поки найкращий смак з тих всіх. Тут у нас Ятака. Ятака теж мені подобається. Ну. Супер. І Ліголь польський. Ну, Ліголь не знаю. Не моє яблуко, точно. Смак. Можливо, би було попробувати цікаво його на дев'ятці або хоча б на 106. Ну, у мене тих підщеп нема. Можливо, він хоче клонові підщепи. В моїх умовах, ну, не моє яблуко, кажу зразу. Буду видаляти або перещепити. Залишу пару там щеп. Дерева навіть не буду робити. Ну, вже не знаю, який раз пробую, воно мені не зайшло. І американський сорт Камео. Камео взагалі супер. Камео як нектарин Біг Топ. Смак описати мені тяжко. Мені, напевно, Камео, Фубракс. Ну і клони. Клони, напевно, Фуджі, напевно, саме краще. Потім Мутсу, Амброзія, Грені Сміт. Ну, поки Ліголь ставлю на посліднє. Ну, не моє. Можливо, воно комусь подобається, але не мій смак. Так, і ще би хотів попробувати, так як на першому місці буде у мене Камео і Фубракс, то хотів би попробувати впритик їх разом.
Ну, камео, мабуть, таке більш плотніше. Ну, я би. Камео для мене краще. Саме краще для мене смак це камео. Так, супер. Так. Підкормками, кальцієм, листовими підкормками я не користуюся. І ніколи не користувався. Просто залишаю самі краще, виділяю, а остальне видаляю. Якось так.